Вони будуть робити кожен собі отаку велику сову. Багато займаємось і...
Супер.
Я
Ви вже не вперше берете участь у майстер-класі?
Ні, не вперше.
Не вперше, скільки вже виробів самі зробили? Сіно намотали.
Ой. Ну, виробів десять я, Вероніка недавно ходить. Да, ну, виробів чотири-п'ять.
Ага. Подобається займатися?
Да. Боже, у мене гніздо. Так більше сіна бере.
Держи знизу наверх. О, молодець, стоп. Опять дивись. Так, його. Ось отак умотай. І ці е, вироби будемо продавати і на Збройні сили передавати кошти. Оце, оце в них велика мотивація. Якби цього не було, мабуть, і не займались би і сіном. А може, це ж таке, а може б я й завлекла б, якби так говорили.
Чимо равлик і обмотуємо.
І обмотуємо, да. Закріпили, обмотали. Цю жіночку Марія, і вона мені написала, чи зможу я онлайн її навчити робити якусь річ, тому що дуже сподобалось, і вона таким чином хоче там, за кордоном, теж навчитися робити такі вироби, продавати і допомагати нашим Збройним силам України. От, і я, ну, я говорю, або давайте в Зумі, або ж, якщо потрібно, я запишу на відео. Вона пише, що ми живемо в селі і, ну, дуже поганий інтернет, тому, будь ласка, якщо можна. Я зняла на відео, Діма, мій син, змонтував його, і ми з нею домовилися. І таким чином поїхали відеоурок тепер по сіномотанню, як, як зробити сову аж у Швецію.
Хто, хто ваші покупці, хто купує продукцію?
Різні люди, дітки, мами, батьки, всі, кому подобаються наші вироби. Так.
Угу.
Дім. Отак закручуєш, дивись. І отак примотуєш. Не забуду дім.
Кого? Носика?
Останні штрихи, приклеюються очі, носик, і вже сова майже готова.
Носика ще? Та коко вже пізно буде. Все одно когті холодно. Сінокрафт об'єднує!